Привіт, друзі! Сьогодні черговий недільний день, недільна медитація, піша медитація в парку Олександрія. І сьогодні хочу з вами поділитися такими думками. Ми часто говоримо, часто чуємо про свободу, про волю, про вільну людину, про свободну людину. А чи може людина бути свободною? Абсолютно свід-, е, свободною і вільною людина не може бути, поки вона знаходиться в цьому тілі. Поки ти обмежений цим тілом, ти не можеш бути абсолютно вільною людиною. І це нормально, так має бути. Лише для того, щоб пізнати смак свободи, аромат, який він є реальним, для цього існують різні духовні практики для пізнання себе, для пізнання того, хто в цьому тілі проживає, для пізнання своєї свідомості і чому вона стала моя свідомість, хто її привласнив цю свідомість. Саме для того є медитація, саме для того я ходжу в парк, в ліс, на природу. Вам рекомендую це робити хоча б раз в тиждень. Це дуже важливо. Мабуть, багато з вас, хто вже пробував медитації, відчувають, як включається вона десь там всередині з перших тихих нот всередині тебе. Або якщо ти включаєш якусь інструментальну музику і тебе нічого не відволікає, ти весь зосереджений на цій музиці, ти бачиш, як всі проблеми, як всі питання, які тебе турбували до цього, відлітають ніби в сторону. Саме для цього є медитація. Медитація також корисна людям, які не можуть вирішити якесь питання, наприклад, навіть робоче питання. Я знаю, багато бізнесменів приходять до мене на медитації саме для того, щоб в них виникла якась ідея щодо побудови свого бізнесу далі.
Багато історій різних є в світі, коли саме в спокійному стані, в розслабляючому стані приходять якісь неймовірні ідеї щодо розвитку, щодо подальшого якогось свого руху в цьому житті. Чому так відбувається? Тому що, живучи в побуті, в цьому світі, ми живемо в дуальностях, ми е, віримо тому, що ми є тіло. Тіло має тут існувати, заробляти, реагувати. Тому воно багато в чому залежне, в будь-якому разі, як би ми не хотіли, від зовнішніх обставин. І воно зажимається, зажимається на фізичному рівні, на рівні нервів, на рівні, на рівні м'язів, зажимається і, і блокують, блокують частину думок, блокують ту творчу частину думок, яка би могла сприяти баченню якомусь подальшому. Тому дуже просто, в медитації це все розслабляється і, як не дивно, з'являється великий спектр того, що ми раніше не бачили і навіть не думали, що таке може бути. З'являються нові ідеї, неймовірні ідеї. Багато творчих людей, музикантів, художників перед тим, як писати музику або картину, медитують, щоб розслабитись. Потім відкривається якийсь неймовірний поток чогось такого, якого не було раніше. Ти й не передбачав, що він тобі є. Ось для чого ж медитація. В бізнесі так само. У мене є знайомі бізнесмени, які зі мною часто їздять на ретрити, на сатсанги приходять, на медитацію. Ми з ними часто спілкуємося. І, повірте, це дуже круті бізнесмени. Вони щоранку прокидаються з медитацією. Тобто, ступивши перший крок, крок з ліжка, в руки не телефон, не новини, нічого. Вони включають розслабляючу музику, запалюють там свічку або без неї, і п'ятнадцять-двадцять хвилин приділяють медитаціям. Щоб потім день в них вдався, і купу ідей з'являється під час цього. Перевір, візьми сам. Ось якщо ти десь заштопорився, ти бачиш без, не бачиш виходу з ситуації, безвихідь, сядь на двадцять хвилин, включи музику інструментальну і розслаб свої думки, розслаб своє тіло, направ увагу на музику просто. Потім з часом ця увага сама відійде від музики і піде туди, де ти шукаєш вихід. Просто тобі рекомендація. Звужте увагу на тих питаннях, які вас турбують, але в медитації. Бо ключ до всього – це увага.
Ось так, друзі. Вірте мені, <laughs> я розказую тільки те, що пройшов сам. Кому цікаво більше про медитації, хто хоче більше поспілкуватися, приєднуйтесь до мене в Телеграм, внизу є посилання на мій Телеграм. Там будемо спілкуватися. Хто хоче, приходьте до мене, будемо разом, не онлайн говорити на цю тематику. На канал це підпишіться обов'язково, вподобайку поставте і напишіть коментар, бо це дуже важливо, щоб відео могло далі розповсюдитися в мережі. Друзі, вам успіху в пізнанні себе.